Вітаю вас, друзі, в понеділок ввечері. Почнемо з Грузії, з країни, яка, ну, дуже була, на жаль, дуже близька до нас. Дуже. Країна, з якою ми йшли поруч, под руку йшли, под руку, обіймаючи один одного, допомагаючи один одному. Громадяни Грузії зараз воюють у нас в Україні за нашу волю України і за свою волю. І велика вдячність їм. Але в Грузії пройшли вибори. Вибори в парламент Грузії. Ну, я сказав, що для мене Грузія на сьогодні як держава перестала існувати після рішення Москви скасувати візи для грузин. Грузини скасували давно, коли прийшла ця проросійська влада, очолювана Іванішвілі, а ось зараз Москва скасувала. Це про що говорить? Що Москва впевнена, що Грузія вже їхня, що грузини вже їхні піддані. Ну, як би це не було, знаєте, образливо, Москва впевнена, що грузини будуть працювати на них. І ось після цих виборів, і тоді я сказав, що для мене Грузія як держава поки що не існує. На жаль, хоча у мене багато знайомих, друзів грузинів. Я навіть вчився в технікумі в Єнакієво, зі мною вчився і жив в одній комнаті зі мною грузин Антія Джоніко Гудаєвич. Ми його називали Джон. Він їздив, жив він в Кварчелі, де зараз, не знаю, 2 або 3 рази максимум на рік він їздив на батьківщину, привозив цілий чемодан. Тоді були шкіряні такі чемодани, апельсин, там, я не пам'ятаю ще, зелень всяку грузинську, і ми її їли в гуртожитку, розумієте? І це мій товариш був. Багато було в мене грузинів, товаришів, коли проходив службу в армії. Та й зараз є. І зараз є, і вони десь трохи на мене ображаються, але ну не я ж винен, що посадили Саакашвілі і не визволяють його, і плюнули на нього. Не я ж в цьому винен. Що обрали перший раз Іванішвілі, Каладзе і всіх інших, ну, їхню партію. Не я ж в цьому винен. Що зараз вибори пройшли і перемогла, та вже практично це все, всім все відомо, вже всі всіх вітають, Орбан уже збирається летіти в Грузію, та все нормально там у них. Диктатори збираються до кучі, васали їдуть до васалів, щоб домовитися, як потім прислуговувати господарю Путіну. Ну ось так президентка Грузії закликала вийти на протести і не визнавати ці вибори. Ну, поки що їх немає. Будуть чи не будуть, подивимося.
Подивимося. Я глибоко в этом сумніваюся, що будуть протести, і навіть якщо вони будуть, то вони чогось ці протести досягнуть. Дуже глибоко я сумніваюся. Навіть от держсекретар США Ентоні Блінкен закликав Грузію провести повне розслідування щодо порушень на парламентських виборах. А ви ж бачили, там гуляли ролики, там били людей, там вкидували бюлетені, от пачками просто вкидували. Міжнародні спостерігачі не визнали результат вільним і справедливим. Це Блінкен каже. Ми засуджуємо всі порушення міжнародних норм. Ну, засуджуйте далі. Стурбовані чи глибоко стурбовані? І приєднуємося до закликів міжнародних і місцевих спостерігачів провести повне розслідування всіх повідомлень. Як ви приєднуєтесь? От мені цікаво, як ви приєднуєтесь? Цікаво, як приєднуються Блінкен, Сполучені Штати до всіх? Як ви приєднались? Як? Чим? Що, як це видно? Що це показує? Ваші дії, ваші подальші дії, або ваші наміри. Якщо це не буде зроблено, ну напишіть, що будете робити ви. Далі глибоко турбуватися, глибоко-глибоко турбуватися, да? Ну, я вже казав, що Саломе Зурабішвілі також не визнала вибори при президента і закликала, ну, поки що ніхто не вийшов. Далі. Голова Євроради Шарль Мішель закликав розслідувати порушення на парламентських виборах у Грузії. Рада оцінить, Єврорада має це, ситуацію та визначить наступні кроки у відносинах з Тбілісі під час листопадової неформальної зустрічі в Будапешті. Що оцінить? Що визначить? Знову потурбується. А там в Молдові ось вибори. Також потурбуєтесь, також приєднаєтесь. Так напишіть, що ви будете робити. Або обнімете Іванішвілі і підете до Росії, або перекриєте їм все. Ось ви, Сполучені Штати, ви, Європейський Союз, і хай вони там з Китаєм. Ви кажете, не можна їх пустити до Китаю. Та вже всіх пустили. Розумієте? Вже всіх пустили. Михаїл Саакашвілі закликав бойкотувати роботу парламента і не виходити, і виходити на протести. Хто буде бойкотувати? Михаїл, ну перестаньте херньою займатися. Вас визволити не можуть, вас віддали, вас здали Саакашвілі. Опозиційні партії, які не згодні з виборами і звинувачуючи грузинську мечту в масштабних фальсифікаціях, повинні відмовитися від <laughs> депутатських мандатів. Що? <laughs> Ви кому кажете, Михаїл? Та завтра перевзуються, все буде завтра у них нормально. Ну зрозумійте, ну це ж, ну це така фігня. Все. Грузію просрали. На черзі Молдова. Далі буде Україна.
Повірте мені. А ви бачите хоч якісь зміни в комусь, десь, в чомусь? Хтось взагалі сказав, та ні, все, я кидаю все і, да, я не посилаю туди війська, я не посилаю туди своїх людей, я не посилаю, але я все віддаю. Ось ми живемо в країні, трохи розвиваємося, а я все віддаю Україні, допомагаю. Одна держава, друга, третя, четверта, п'ята, десята. Ні, ні. Зрозумійте, коаліція там створена. Кажуть, нікчемний БРИКС. Можливо, він і нікчемний. Можливо. Я ж не міжнародник. Та й ви всі ні. Але 36 держав туди приїхало. Ми радіємо, що до нас приїхало там 88. Але 36, майже половина, приїхало туди. І ми не знаємо, скільки приїде на наступний саміт. І як що буде. Не знаємо? Не знаємо. Ми тільки знаємо, що українці цього року стали найбільшою групою іноземців, кому німецька влада відмовила у в'їзді до країни. Це Більд пише. Він, правда, такий журнальчик, але ну я не тут же ж статистичні дані приведені. Країна не впустила, німецька країна не впустила до себе 5935 громадян України. На другому місці, ну це ладно, 5 тисяч не пустили, 10, 20, це ну вони як не пустили, коли у нас безвіз, я не знаю. Не знаю, чому не пустила. Може, вже закрита ж та система, що без паспортів. Пам'ятаєте, як це було на початку війни? Їдь, хто хочеш, як хочеш, без документів. Все. Ну, не знаю. Систему цю не знаємо. Ну, 5 900, 6 тисяч не пустили українців. На другому місці, секундочку, сирійці 4700 тисяч. На третьому місці, секундочку, афганці 2390, ось де ми з якими країнами. А росіян всіх пускають. Росіян всіх. Будь ласка, росіяни, ви хочете в Бундестаг? Ми туди дамо вам квот. Що ви хочете? Газові мережі продали їм, тоді продали. Німеччина опосередковано винна в тому, що Росія стала почувати себе безнаказаною, всі дії у них були безнаказані і безкарні, вибачте. І вони, і завдяки оце поведінки Німеччини напали на Україну. Я не кажу, що це Німеччина там, вона сторона конфлікту, чи вона там ще щось, чи союзник Німеччини. Ні, але вона себе так вела. Да, зараз багато допомагають нам німці. Дякуємо вам, німці, дякуємо, дякуємо. Але до цього ви зробили також багато, щоб нас почали вбивати. Я маю на увазі владу Німеччини, не людей. Повірте, я ніколи не маю на увазі людей. Ну, тут ще про Грузію трошки. І там <laughs> був наш Льоха Гончаренко. У мене питання, що він там робив?
Взагалі, от що робив він там з парламентської делегації, з парламентської делегації Ради Європи?
Друзі, зараз розпочнеться прес-конференція по ітогах виборів в Грузії. Оцінка, подивіться, яка кількість медіа зібралася, просто подивіться на це.
А нахер він взагалі там потрібен? Я не знаю, що там робила парламентська делегація Ради, що якось повпливала? Ні. Якось може повпливати? Ні. Щось може зробити? Ні. Що ви там робили? Навіть не зупинили вибори ні на одній ділянці, де було порушення. Нічого. Кіно не зняли про порушення. Нічого не зробили. Чого вони там були? Чому взагалі громадянин України, де у нас зараз війна, де потрібна допомога армії, те, що робимо ми, де потрібна допомога нашому війську, те, що робимо ми, громадянин їздить по Грузіям, а не допомагає тут. Я дякую всім за допомогу, друзі. Дуже-дуже дякую. В кінці будуть оголошення, я все це поговорю. Зараз давайте ми підпишемося і про Канаду поговоримо. Підписалися? Канада зменшила кількість дипломатів у Росії до 12 осіб. Ну, молодці канадці. Я б взагалі, щоб там нікого не було. Та й хрен з ними. Але, на жаль, у росіян партнери чи союзники набагато рішучі, набагато твердіші, набагато чесніші, ну, на жаль, ніж у нас. Що робити? Дивіться про ЄС. ЄС програли Грузію. ЄС програють Молдову. ЄС можуть програти Сербію. Сербія вже там подивилася, повернула голову до Бріксу. Дивіться на Туреччину, яка також проситься. Держава НАТО проситься в Брікс. Французів вигнали. Це ось останні 2-3 роки. Я більше не хочу навіть туди назад заходити. Французів вигнали з Африки звідусюду. Китай, Росія, зближаються Індія. І починається вплив на більше половину світу. Оце ЄС, оце чвари з Сполученими Штатами, оце тиха така поведінка Канади, на жаль, Австралії, Японії, тихенька, з Південної Кореї. Південної Кореї думали, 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 поставлять. Можуть поставляти, можуть, а я ж казав, що не будуть вони поставляти нам зброю. Ну ось і все. А якщо ось так піде далі, я раніше заперечував, дуже заперечував, що там Росія піде на держави НАТО, на деякі піде. На деякі, я тепер бачу, піде. Якщо так піде далі, і вони, росіяни, зможуть, уявимо. От ЄС цього не хоче уявляти, а я хочу, щоб ми уявили. Уявимо, що вони зайшли в Україну і, так трапилось, перемогли Україну. Уявимо, увесь мобілізаційний ресурс, який є в Україні, він буде в російській армії, І ця армія піде на Польщу, піде на Балтійські держави. І що буде робити Німеччина, наприклад? Або ядерні Франція і Великобританія. Вони що? А що вони будуть робити? От давайте, що вони будуть робити, коли Росія завдяки з допомогою чоловічого населення, яке буде мобілізоване, причому без базару, от просто, без базару всі, і будуть мобілізовані, будуть, і підуть на Польщу, повірте мені, в складі російської армії. Як це роблять зараз ДНР, ЛНР, окупована Запорізька область, там повно в російській армії. Звідкіля люди? Ви кажете, в Росії нема, а звідкіля люди? Так, з окупованих наших територій. Запорізької, Херсонської, Крима, ДНР, ЛНР. Це просто замовчується тихенечко. Але воно є. А ЄС про це не думає. Розповсюдьте це, хай люди чують, хай люди бачать. Можливо, хтось в Польщі це буде читати. Можливо, хтось це буде читати в Чехії, можливо, в Балтійській. Це не просто болтовня, це реальність. Реальність, яка є зараз, яка вона зараз, от зараз робиться. Ми з вами розмовляємо, а там мобілізують татар кримських, і вони воюють проти нас. Це так. Далі будемо, трохи будемо про наших баранів. Дуже трошки. Тому що вони вже просто в печінках сидять, наші барани, але ми будемо про них згадувати, друзі. В кінці будуть важливі оголошення. Так от, переходимо до внутрішніх подій у нас в державі, що і як, те, що я вважаю цікаве, і те, що головне, давайте обсудимо. Сьогодні президент України Володимир Зеленський подав проєкт постанови про надання у Верховну Раду, про надання згоди на звільнення президентом України Костіна з посади генерального прокурора. Це про що ще раз говорить тих, хто каже, чому президент не звільнив Костіна? Він не може одноосібно звільняти генерального прокурора. Як не може одноосібно і призначати тільки в дуеті з Верховною Радою. Дасть Верховна Рада згоду на звільнення, значить Костіна звільнять. Не дасть Верховна Рада згоду <laughs> на звільнення Костіна, значить його не звільнять. Навіть попри те, що він написав заяву, він буде продовжувати працювати, писати ще одну, ще одну, якщо він дуже хоче, ну, можливо, тоді звільнять. А можливо, звільнять з ходу. Давайте подивимося. Чому я питав декілька разів. Костін подав у відставку. Всі кричать, генеральний прокурор подав у відставку, він не працює. Працює. На сьогодні Костін, хоч і подав у відставку, він є генеральним прокурором України.
Підпис його як Генерального прокурора України дійсна. І де в деяких місцях і в деяких речах тільки вона є дійсна, ніякі виконуючі обов'язки чи ще. Закрили тему, щоб ми розуміли, не все так просто, дуже не все так просто робиться, як у нас. Чому президент не здоров? Чому президент не конфіскував? Чому президент не... Та ось тому. Таке у нас законодавство. Перед цим я казав, здається, казав, що Саакашвілі ризикує померти в тюрмі в Грузії. Так от, щоб Зеленський не ризикував так. І він це бачить, і він це знає. Тому порушувати законодавство ніколи він не буде. Тут знову ж у мене такі два питання. Це перше, ну, цікаво, дуже цікаво, хто замінить Костіна на цій посаді, яка людина. Тому що зараз, от зараз, без реформування, без зміни системи, особистість грає величезну роль. Величезну. Як я вам хочу сказати, на місці генерального прокурора повинна бути відбита, відбита людина. Знаєте, як оце кажуть? Там він відбитий, чи вона відбита, та вони пофігісти. Ось така людина повинна бути на місці генерального прокурора. Інакше це буде Костін, наступний Костін, наступна та, як ота, посолка, наступний Рябошапка, і всі вони так будуть. Тому що якщо це не відбиті люди, якщо це не ризиковані люди, якщо це не цілеспрямований буде людина, нічого не зміниться. Оце перше. Друге, ну це вже ж зміна. Буде реформована на кінець-то прокуратура чи не буде? А тут я упираюся ось для себе в іншому. Я розумію, що можна реформувати систему роботи прокуратури. Але прокуратура працює, знаєте, в зв'язці з усіма правоохоронними органами. І якщо навіть оновлена, змінена, класна прокуратура, а залишається в старій системі правоохоронних органів України, вона нічого не зробить. Ну ось якось так. Якщо я вірно пам'ятаю, ось в голову зараз прийшло. МСЕК також, ми вже колись було там, чи РНБО було, чи засідання Ставки, щось було про МСЕК рік чи півтора, що МСЕК будемо реформувати. Ну, будемо, будемо, ну і добудемо. <laughs> І ось отак от ми дійшли. Отак і в прокуратурі. Давайте будемо дивитися, чи звільнить, чи дасть згоду на звільнення Верховна Рада, чи ні. Хто буде наступний? Я впевнений, що реформування прокуратури не відбудеться, а от яка людина туди прийде, ми це побачимо. Йдемо далі. Тарасик Чорноволік є такий, да?
Цікаво він. Ну слухайте, ось це відбита людина тільки проти України. Розумієте? Вона відбита. Чому? А це що не працюють правоохоронні органи. СБУ повинна давно була хоча б провести розмову з Тарасиком Чорноволіком. Ось він написав. Провладний антимайдан зі своїми військовими. Он тільки самих ТЦК до 100 тисяч. Підождіть, військових сформував Порошенко. Сам сказав, 2 чи 3 батальйони. Далі Жебрівський сформував. У них вони сформували військових дуже багато. Навіть на фронті є такі батальйони, бригади, які більше там підтримують <laughs> опозицію. Розумієте, як ми воюємо? Зрозумійте, як ми воюємо, і ми хочемо перемогти. І я сподіваюся, переможемо. Так от, ще раз, провладний антимайдан зі своїми військовими, он тільки самих ТЦК до 100 тисяч, будуть озвіріли силовики, випликані зе під час війни. А зе він же написав отак, як російська. Ну це ж скотина. В принципі, це скотина. Ну, хай мене хейтять за ці слова, але це скотина. Для мене скотина. Вже є штрейбехери, та ж Демсокира з колишнього руху опори капітуляції, будуть фальсифікації насильства на дільницях, колись це вже все було. Я взагалі-то не зрозумів, у нас що, вибори? Ну, от він пише, що у нас вибори, буде антимайдан, будуть фальсифікації на дільницях. Коли? Коли у нас вибори? В грудні, в лютому, травні. Коли вибори? У них вибори, і вони готуються. Так от, хотілося б, щоб Петро П'ятий вічно розтолкував своєму заплавленому регіоналу Ригу Тарасику, Ригу. Що таке Демсокира? Демсокира – це формування, яке було створено Петром Порошенко. Петром Порошенко. Ну, по крайній мірі, можливо, не їм особисто, а його людьми. І фінансував його Демсокиру Петро Порошенко. Можливо, і зараз фінансує, я ж не знаю. Я не слідкую за всім цим. Можливо, хтось знає, розкаже. Це ж за його гроші, за Петра Порошенка, Демсокира влаштовувала різні акції під судами. Ось де 2019 року розглядалися кримінальні справи по Порошенко і по ним всім. І де вони там, Демсокира, що тільки не витворяли, це фінансував все Порошенко. Ще хотілося б, щоб Порошенко розтолкував своєму зашквареному регіоналу Тарасику, що керували наближені люди до Петра Порошенка, а що Гудименко, це один з керівників Демсокири, сьогодні лідер мрії фонду такого, а цей фонд належить до Пашинського, це Пашинського фонд, а Пашинський це, ну, я думаю, що це все Чорновіл знає.
Ну, я думаю, все знає. Ну, я думаю, що дуже багато можна розповісти Чорновілу, якщо він навіть не знає. І про Лаврську, і про фінансування, і все. А і ось Тарасик тут щось, ну, попав. Невже, ну, я не вірю, що він не знає, що Демсокира це їхнє. Фінансувалося Петром Порошенком. Можливо, зараз вона розпалася. Ну, у нас нема виборів. Розумієте? Тому я не слідкую за цим всім. І воно все повипадало з поля зору. Просто нема виборів. А в них є. Ну, трошки треба пригальмувати. Петро П'ятий. Пригальмуйте Тараса, всіх інших, чи роздувати фальстарт, потім видохнетеся, та не зможете піти на вибори з брехнею з вашою. Ну, ще, друзі, оце я хочу просто всіх попросити. Давайте забудемо про Крупу, оцю МСЕК, що оцю жіночку, лікаря, де мільйони з Хмельницька, Крупа її прізвище. Тому що такі крупи в тому ж МСЕКі є. Це Крупа попалася, а який заступник? А ті лікарі, а в інших областях, а в інших містах, а в інших районах, а в інших лікарнях. Ну, Крупа – це символ. Це як символ корупції, зради, крадівництва, шахрайства Порошенка. Да, Порошенко став символом. І я про це вже казав неодноразово. Тому що інші президенти, вони були не кращі, а хтось, можливо, і гірший. І навіть кого ми там кажемо, що це проукраїнський президент. Ні, вони були такі ж корупційні. Просто корупція різна в різні часи. Різна ефективність її, різна її масовість, різна їх кількість різна. А всі вони були корупціонери. Порошенко просто впитав, він все це вже, він просто цементував, бетонував все це реформами суддів і так. Він був бетоном корупції, він став символом. Це потрібно розуміти, що Ющенко не був корупціонер? Був. Кучма ні? Був. Ну, про Януковича не будемо говорити навіть. А все оточення їхнє. Все оточення, що не корупціонери. А звідкиля взялися Ахметови, Пінчуки, Коломойські, Фірташі, звідкиля? Звід них. Звідкиля взялись Кононенко, якому руки хотів Порошенко обрубати? Звідкиля ж ці, ну, звідкиля? Звідкиля ці Свинарчуки взялись? Все це корупція, просто Порошенко символ. Отак зараз Крупа символ корупції в медицині. І не тільки МСЕК. Ще раз, давайте не акцентуватися на чомусь одному. Нас завжди вкидують ось одну. Давайте в Крупу вб'ємо, МСЕК перевіримо, перекидаємо. Ні! Міністерство охорони здоров'я. Ляшко, міністр охорони здоров'я. Цікава особистість. Дивіться, там, де він не повинен бути взагалі, в Охматдиті, да? От чого він поліз в Охматдит? Там гроші взагалі були ні міністерства, ні лікарні, Ну, там гроші одні люди надавали іншим людям. Ні, Ляшко туди поліз. Чому він туди поліз? Не розумію. А ось тут, де потрібно бути в МСЕКах, він не при чому, він не винен. Ні, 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 Ляшко не до чого, Ляшко не до чого. Тому, друзі, давайте заспокоїмося, давайте заспокоїмося. Все у нас буде нормально. Давайте воювати, давайте допомагати армії, давайте будемо разом. І я хочу подякувати вам за сітки всім, велика подяка. Велика подяка, ось зараз ролик подивитесь за це, за сітки.
З 31-ї бригади передаємо такі речі від Надії Миколаївни сіточки від дронів рибальські, а також маскировочну сітку від Бакума Сергія. Це вони дуже маскують добре. А також з Італії від нашої україночки, баби Тані, отакі носочки і смаколики. Вони вдвох з Оксаною з Коломиї це збирали.
Від особового складу дуже вам вдячні за допомогу. Будемо ближче до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
І подяка всім за ваші донати, друзі. Я дякую Петращук Ользі. Хтось о 8:48 на Монобанк без прізвища. Дякую вам. Флудовій Ганні Монобанк, Кравцовій Світлані, Вовк Валентині, Іщенка Лідії, Грабко Ріта РЕБ, Кальченка Любові. Два перекази. Дякую вам, дякую вам, Люба, дякую вам, пані Любов. Ви перерахували на канал, для підтримку каналу. Особисто вам подяка. Семікіну Олександру, Семенець Сергію, дякую, друже Сергій, тисну вам руку, ви також два перекази і на РЕБ, і на канал. Парфьоновій Наталії, Кавреєвій Наталії, Стаматіної Тетяні, Виноградовій Алі і хтось о 16:39 на Монобанк. Я велика-велика подяка. Спонсори, я вам дякую за те, що ви підтримуєте канал. Давайте більше ставати спонсорами. Я ж кажу, давайте доб'ємо до 100 спонсорів хоча б. Друзі, зараз у нас є зібрано на РЕБ, треба 160, я нагадую, тисяч. У нас зібрано 76 є. Залишилось 84. Потихеньку, потихеньку ми йдемо. Хлопці чекають, РЕБ виготовлений, РЕБ чекає відправку. Чим швидше наберемо, тим швидше воно піде до хлопців. Далі почали вже замовляти спальники. Ну, викупимо РЕБ і потім підемо частину на спальники, частину там чи дрони, чи РЕБ. Будемо дивитися, як воно буде відбуватися. По посилках я сказав, що сьогодні останній день. Ні, до кінця місяця можна висилати на Євгена на стару адресу. Як слали, так і буде. Сьогодні була ще одна передача. Ролик ви бачили, передачу недільну. Сьогодні була ще одна передача, я вже завтра її розташую скрізь, покажу посилки. Поки що у нас йдуть посилки, і велика вам подяка. Друзі, до завтра.
Ми гуртуємося, ми перемагаємо, ми не звертаємо увагу на чмонь, ми українці. Україна переможе.